Підрозділ комунального господарства займається забезпеченням надання для нашого населення комунальних послуг з тепло-, водопостачання та водовідведення. Всі ми знаємо, як добре, коли в наших оселях є і гаряча вода, і холодна, і працює водовідведення. Так що наш підрозділ, я рахую, займає дуже важливу, відіграє роль в житті нашого міста. Хочу сказати, що підрозділ комунального господарства займається ремонтом наших водопровідних, каналізаційних та теплових мереж. Це капітальні ремонти, поточні ремонти, технічне обслуговування. Для цього, для цих ремонтів, як ви розумієте, потрібні кошти. І от для того, щоб якісно проводити ці ремонти, нам потрібні, відповідно, економічно обґрунтовані тарифи. На сьогоднішній день я хочу сказати, що згідно постанови Національної комісії по регулюванню електроенергетики та комунальних послуг від шістнадцятого дванадцятого дві тисячі чотирнадцятого року номер вісімсот один, вона ця постанова з першого нуль першого дві тисячі п'ятнадцятого року затверджені нові тарифи з централізованого водопостачання та водовідведення. На сьогоднішній день вони складають за один кубічний метр з централізованого водопостачання чотири гривні тридцять дві копійки, це централізоване водопостачання. З водовідведення чотири гривні тридцять три копійки, це з П Д В. Також один метр кубічний гарячого водопостачання на даний час у нас в квартирах, які обладнані рушникосушильниками, у нас становить шість гривень п'ятдесят п'ять копійок. Без рушникосушильників шість гривень і двадцять копійок. Хочу сказати, що квартири, які не обладнані приладами обліку по теплопостачанню, тариф цей становить за один метр квадратний площі. На сьогоднішній день він становить одну гривню вісімдесят дві копійки. А квартири, які мають прилади обліку, житлові будинки, які мають прилади обліку по тепловій енергії, це сімдесят чотири гривні вісімдесят п'ять копійок. В зв'язку з цим підвищенням тарифу на централізоване водопостачання та водовідведення, люди починають дуже ефективно встановлювати прилади обліку в наших квартирах. За минулий рік, за дві тисячі чотирнадцятий рік, ми встановили, зареєстрували тисячу двісті вісімдесят сім лічильників. На даний час ця сума у нас вже порядка шести тисяч лічильників є.
в місті Нетішин. При переході на цілодобову е, подачу води в нашому місті е, суттєво знизились е, витрати води за добу. Е, Тому що мешканці нашого міста знають, що вода подається регулярно і нема необхідності набирати її, як раніше, в ванни, там, в різні відра і ємності, які були в квартирах наших мешканців. Тому на даний час е, суттєво знизились витрати е, добування нашої води. Багато економії все-таки дають ста- е, встановлення приладів обліку. Е, Хочу навести таку, <clears throat> таку цифру, що е, раніше за добу ми подавали десять-одинадцять тисяч метрів кубічних води. На даний час, е, час ця цифра от на сьогоднішній день вона становить вісім тисяч двісті, вісім тисяч триста метрів кубічних на добу. Так що це є ефективний метод економії води, встановлення приладів обліку.